Готуємо смачні квашені томати, які готові вже на четвертий день.
Привіт, друзі! З вами я, Olesia Pizhyk, і ви на моєму кулінарному каналі. І сьогодні нарешті настав той день, коли я можу поділитися результатом закваски томатів у дуже короткі терміни. Сьогодні четвертий день, коли я заквасила ось це от 5-літрове відерце помідорів. Сьогодні вони вже абсолютно готові, кришку я закрила вже дуже щільно і вони готові до того, щоб я їх поставила до холодильника, тому що охолодженими смакувати, звісно, їх набагато краще.
Для приготування майже 5-літрового відерця квашених томатів вам знадобляться наступні інгредієнти. Тож ставте на паузу і хутчіш до роботи. Або, як завжди, все детально в описі під цим відео. Беру гарне вимите чисте відро на 4,5 кг, воно в мене з харчового пластику. Далі помиту зелень. У мене петрушка сьогодні і кріп. Можна взяти листя вишні, хрону, ну що у вас є. Всю зелень ділю на три частини. Першу частину кладу на дно, далі кілька лаврових листочків. Сюди ж в мене суміш перців горошком, столова ложка, також на дно. І я завжди додаю декілька суцвіть сушеної гвоздики, ось так. Також лише на дно. Далі цибуля і свіжий часничок, чимало. Свіжий часник і цибулю розділяємо на дві частини. Частину кладу на дно, частину другим шаром. І цибулю, якщо не любите, не додавайте. Ось так нарізаю кільцями, я обожнюю просто проквашену чи мариновану цибулю і часник. А далі велика солодка перчина, також розділяю її на дві частини. На дно і посередині покладу. Ну і підготовлені помиті томати. Бачите, в мене ось такий доволі щільні вони. Я їх протикаю всі в хаотичному порядку, ось так, дерев'яною шпажкою, можна зубочисткою. Це і є секрет того, що вони дуже швидко проквасяться всього за 4 дні. На четвертий день ви можете вже їх їсти. Ще як варіант можна томати попередньо ошпарити, зробити легенькі надрізи в шкірці, а потім покласти їх у дуже холодну воду з льодом і обдерти шкірку. Далі, другий шар я викладаю ще одну третю частину зелені. Нічого більше не додаю, ні лаврушки, ні цього духмяного перцю. Даю другу половину часничку, нарізаю також дрібно, відповідно цибулю і залишки солодкого перцю. І далі продовжую те саме робити з томатами, тобто я їх кожен цією дерев'яною шпажкою продіваю і складаю якомога щільніше все. І третім шаром, звісно, в мене піде щедра частина, одна третина, що залишилася від зелені, можна закрити ще зверху листками хрону, але в мене немає, лише кріп і петрушка. Ось так це все має виглядати, бачите?
Повне, але кришку закриємо. Далі прийшла черга маринаду. Беремо на 2 літри води, 4 столових ложки солі. Все я пропишу під відео. Далі 2 столових ложки цукру або цукрозамінника, в кого що є, і 2 літри холодної фільтрованої води. Не потрібно нічого робити і вигадувати. Все, це весь маринад, ні оцту, нічого більше. Далі беремо вінчик і гарно чи ложку, і гарно розмішайте до тих пір, поки сіль і цукор не розчиняться повністю. Аж потім будемо заливати. Має все дуже гарно розчинитися. Далі все, підготовлені вже укладені гарно томати і заливаємо все доверху. Я покажу, як це виглядає. На зазначений об'єм 2 літри маринаду. Все доливаємо ось так, не повинно зверху нічого виливатися. І далі один секрет, чому не буде плісняви, навіть якщо томати стоятимуть 4 дні у кімнатній температурі. Дивіться, гірчичний порошок щедро посипаємо зверху, 2 столових ложки з гіркою. Все, цього достатньо. Далі беремо кришку і дивіться, накриваємо зверху, але з однієї сторони залишаємо, щоб відерце було привідкритим. Зараз я все покажу, як це має виглядати. Перекладаю на миску, бо буде підтікати, там будуть процеси відбуватися, це нормально, розсіл буде підтікати. В ось такому вигляді має стояти відро 4 дні при кімнатній температурі. На четвертий день закриваємо щільно кришку і кладемо в холодильник. Готово! Подивіться, як це все апетитно виглядає. Дивіться, той самий прозорий розсіл, дивіться, бачите? І жодної, жодної плісняви. А наскільки це ароматно, зараз обов'язково будемо куштувати. Ну що, я вам показала, як це все виглядає, а тепер той самий момент, коли вже можна скуштувати. Ось так от, прямо руками, так. Витягаємо томат. Він ніжний, він тримає класну форму. Як це описати? Дивіться. Ну що ж, смачного. Так, це ті самі мамині квашені томати. Це неймовірно. Я готова співати пісень ось цьому рецепту. Боже, він класно тримає форму, він абсолютно готовий. В міру всього, і солений, і пряний. Це фантастика. Я просто дуже вас прошу, щоб ви приготували ось таку от одну порцію.
Це те, чого хотіла моя душа. Супер! Фантастично! 10 з 10. Швидко, просто справиться абсолютно кожен з вас. Чоловіки, жінки, неважливо, діти. Це дуже просто, це безпечно, це смачно і швидко. І саме головне, це саме той смак, який більшість із нас полюбляє. Ті самі, як бочкові помідори. Дуже-дуже смачно. А під запечену картопельку або відварену в мундирах та шматочок сальця і чорного хліба, в мене це все є, тому в мене сьогодні буде фантастичний обід. Усім смачного, готуйте! Знайте, що Сергіївна вам поганого не рекомендує, лише те, що готую для себе і своєї родини. Усім смачного! Біжіть готувати, а я пішла за другим томатом. Усім смачного!
Ну що ж, друзі, ви побачили, яка це виходить дійсно смакота і наскільки це просто. Якщо вам сподобався рецепт і ви дійсно його будете готувати, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть гарний коментар. І, звісно ж, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, бо в мене все смачно, по-домашньому і з таким легким вайбом приємних спогадів. Усім смачного! Слава Україні!